Вітаю, мене звати Людмила, я менеджер компанії Med один. На цьому відео я хочу показати вам процес розпаковки стільця для душу Med один N нуль три. Наш представник, спеціально для вас, продемонструє все наживо. Уважно дивіться відео і слухайте мої коментарі. По необхідності, ставте відео на паузу для того, щоб виконати необхідні маніпуляції. Для початку, дозвольте мені розповісти про деякі технічні характеристики виробу. Висота сидіння від підлоги регулюється від тридцяти шести до п'ятдесяти чотирьох сантиметрів. Ширина сидіння тридцять два сантиметри. Глибина сидіння тридцять два сантиметри. вісім рівнів регулювання висоти. Тепер ми разом з вами зробимо перше розпакування виробу. Відкрийте коробку і дістаньте всі елементи. Покладіть сидіння верх ногами і розкладіть П-подібні ніжки хрест навхрест і закріпіть по центру і по периметру фіксаторами так, як це робить наш спеціаліст. Вставте ніжки в свої отвори і добре зафіксуйте. Робіть це так, як показано на відео. Покладіть стілець на бік, відрегулюйте довжину ніжок та добре зафіксуйте їх так, як це робить наш спеціаліст. Вітаю! Ваш виріб готовий до використання. Компанія Med один бажає вам комфортного користування і гарної помічі від наших товарів. Будьте здорові!